Вітаю, любі, вітаю вас. З сьогоднішнього дня ви вже знаєте <laughs> точно, що десь із інших істочників, але я вам казала, що з сьогоднішнього дня розпочинається ретроградний Меркурій, який буде йти до 29 серпня. Що це таке? Чому саме на Меркурій я вас зібрала? Багато завжди є планет, які йдуть в ретроградному. Планети всі йдуть в ретроградний момент, це якби вони зупиняються на подумать, да? Ми не можемо весь час двигатися вперед. Трішки є такий час зупинитися, переосмислити і йти далі. От зараз Меркурій. Ну, Меркурій це цікава планета, бо це планета нашої комунікації. І я вам зараз розповім трішки, як іде з йогічно, як Йогі Бхаджан розповідав про Меркурій, і якщо взяти взагалі.
Кундаліні йога.
І якщо взяти нашу астрологічну западну астрологію, головною планетою в западної астрології являється Сонце. І якщо ми по Сонцю проявляємося, то всі остальні планети починають йти в хоровод, і у нас все хорошо. Якщо брати ведичну астрологію, то головною йде Луна. І там теж йде через Луну, ми проявляємося. Ну, я не астролог, і тут я багато вам нічого розповісти не можу, але це так є. А в йогічній науці, в йогі, головною планетою являється Меркурій. Уявляєте собі, саме Меркурій – планета, яка відповідає за комунікацію. Чому? Як обосновують йоги, що саме Меркурій являється головною планетою, а не Юпітер – планета знань, да, там не інші планети, не Сонце, тому що Меркурій відповідає за логіку, за комунікацію, за розмови і за вибір. І оце якраз логіка, це за разум. Меркурій відповідає за наш разум. І нам Бог дав свободну волю. І якщо ми по цій свободній волі ми вибираємо, як нам проявлятися, да, через які моменти, вибирати, що для нас добре, що для нас погано, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися, наскільки ми можемо зробити свої кордони, да, і про це, наприклад, я не хочу говорити, чи влазити, чи красиво вийти з якоїсь ситуації, чи навпаки заговорити з людиною, а ми переживаємо показатися не такими і взагалі не можемо проявитися. Це все планета Меркурій. І коли ми зараз живемо в епоху Водолія, де інформації дуже багато, і колись 30 років назад ми мали піти десь в бібліотеку, знайти якусь книжку, щось прочитати. Не було цієї інформації зовсім. Зараз, в нашу епоху, ми не можемо не розвиватися, тому що просто одним нажаттям пальчика ви забийте в інтернет Меркурій, вам видасть стільки інформації, що аби ви її прочитали за день і усвоїли трішечки, що вже про цей Меркурій. Тому зараз, в наш час, ми маємо розвиватися І саме оцей розвиток, коли ми правильно робимо вибір із свого вже розвитку, да, ми розвиваємося свідомо, ми не створюємо моментів, які створюють негативну карму. Розумієте? Коли у нас є розум, ми розвинулися, ми знаємо, ми вже вивчились, ми виросли свідомістю, ми не будемо створювати ті моменти, де ми створюємо негативну карму. І тому вважається, що Меркурій в йозі якраз і є головною планетою, тому що коли ми не створюємо негативну карму, ми уникаємо якихось важких уроків долі, і всі планети <laughs> все починають біля нас теж танцювати хороводи. Тому маленька планета Меркурій, вона так впливає на нас. На нашому тілі є все, і є планета Меркурій. Планета Меркурій на нашому тілі відповідає за мізинчик. Оцей наш маленький пальчик – це мізинчик, це планета Меркурій, це планета комунікації. І якщо вам треба десь, ви знаєте, треба десь новий колектив ви йдете, вам треба там якось комунікувати, а ви взагалі теж не можете так зразу проявлятися, вдягайте колечко на оцей мізинчик, і навіть колечко буде вам допомагати. Що ще нам оставив Йогі Бхаджан, таке як скора допомога, да, наша аптечка. Ми зараз це зробимо. Перша вправа це буде у нас потримати. Я вам покажу, великим пальчиком ми зажимаємо мізинчик, прямо на ногтик кладемо, значить, щоб видно і проти сонця, і прямо ми сильно-сильно зажимаємо, прямо на ногтик великий пальчик кладемо і сильно зажимаємо. І так тримати минутку. Це, допустим, десь вам треба, минутку так потримали, і ми цим активуємо енергію Меркурія. Ми почнемо зовсім по-іншому спілкуватися. Це одна хвилина, а потім ми беремо і вже просто кінчики пальчиків, як таке коло у нас таке виходить. О, як це коло, просто коло тримаємо і так ще одна хвилинка. Оці дві хвилинки в будь-якій ситуації, де, можливо, вам треба уникнути розмову, чи навпаки встати, розмовляти, проявлятися, ви можете робити оцю медитацію. Ми зараз її зробимо по одній хвилинці, і ми сьогодні зробимо медитацію, яка теж буде активувати цю енергію Меркурія. Ви можете її робити зранку, коли у вас є час, можете в обід, можете перед сном. Медитація дуже проста, дуже заспокійлива, але вона дійсно активує цю енергію. І зараз, коли у нас розпочинається ретроградний Меркурій, будуть повертатися ті, можливо, ситуації, не обов'язково люди, ситуації із минулого, де ми без немає ще того розуму, який треба, ми не зробили висновки, ми не змогли там, да, про щось розповісти, ми не змогли доказати свою точку зору, чи навпаки ми там дуже наставили, що саме так. Будуть якісь вертатися ситуації через відношення, через комунікацію і через якраз наш прояв. Тому дуже важливо зараз до 29 серпня, а коли там ще будуть якісь ретроградні Меркурії йти, це теж можна брати цю практику, не тільки в цей момент, саме оце медитувати, і у вас буде вона якби настраюватися на те, щоб створювати саме те, що вам необхідно через наш голос, через нашу комунікацію, через нашу логіку. Тому ми розправляємо свої плечики, розкручуємо, спускаємо їх, опускаємо і розслабляємося. Відчуваємо, як плечі опустилися, закриваємо очки. Сьогодні у всіх був вже день, був вже вечір, і ми щось в цьому дні проживали. Можливо, вже сьогодні відчули спад енергії, бо якраз от ретроградний Меркурій, він теж може давати якусь таку сонливість, якийсь такий спад. Ну, наші, пам'ятаємо, ми підходимо до пікової точки 8.08, де навпаки енергії йдуть, а ми маємо якось їх прийняти. Ви сьогодні просто прийміть себе, в яких би ви не були енергіях. Просто прийміть і зробіть глибокий вдих, видих, і ще вдих, і видих. Наблюдайте за собою, наблюдайте, що ваші коліна розслаблені. Відчуйте, як ваші долоньки лежать на колінах. Відчуйте, як повітря торкається вашої шкіри. Яка температура в кімнаті чи на вулиці, де ви. Відчуйте, як одежа торкається вашої шкіри. Наскільки вам затишно в цій одежі, комфортно. Відчуйте своє волосся. Відчуйте, як воно торкається вашого обличчя, шиї. Глибоко дихаємо і відчуваємо себе в просторі. Відчуваємо, як наші ягодиці давлять на коврик. Знов прокручуємо плечики, з'єднуємо лопаточки, маківка тягнеться зразу вверх. Легкий горловий замочок, трішечки підборіддя вниз і назад, зовсім трішечки витягуємо шию.
І зараз своєю увагою пройдіться по сьогоднішньому дню. І щоб ви не чули, яку інформацію, хорошу, не дуже, якісь стани, все заберіть свою психічну енергію з кожного моменту, заберіть свою психічну енергію зранку. Ви просто даєте такий посил: я забираю свою психічну енергію назад на своє фізичне тіло. Неважливо, яка це була енергія, негативна чи дуже позитивна, це психічна енергія. Ми робимо вдих. Із любих розговорів, деякі сьогодні були, видихаємо на своє фізичне тіло. І так далі пройдіться. З інформації, яку ви дали багато уваги, з розмов. Можливо, ви сьогодні вирішували якісь проблеми. Забирайте. Пролистуйте як сторінки книжки кожний момент свого життя, де ви з ким спілкувалися, щось читали, щось говорили. Можливо, ви з ким сьогодні виясняли відносини вже в ретроградний Меркурій, теж заберіть там свою енергію. І останній глибокий вдих, видих, і відчуйте себе знову. Відчуйте, як ця енергія розподіляється по вашому фізичному тілі. Внутрі вас вона нейтральна, просто ваша енергія, не позитивна, не негативна. Це енергія, яка нам потрібна для нашого існування. Хорошо, ми з'єднуємо долоньки в намасте перед груддю. Великі пальчики опираються в грудь. Ще раз прокручуємо плечики. Ще раз витягуємося маківкою до неба. І в такому положенні ми відкриваємо практику мантрою Онг Намо Гурудев Намо. Глибокий вдих, видих. І з наступним вдохом Ом Намо Де Намо Ом Намо Де Намо Ом Намо Де Намо.
Захисна мантра Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Глибокий вдих. Затримка дихання, втягуємо м'язи ануса, проміжні за животика. Мулабандха, тянемо, тянемо замочок вверх. Видих, розслабились. Вдих і видих. І зараз ми зробимо зразу нашу медитацію. Прижимаємо наші мізинчики великим пальчиком, прямо ногтик, якби стараємося прижати. І просто ложимо долоньки на свої коліна. І де б ви не були, наприклад, в якомусь приміщенні, ви можете покласти, як вам удобно, там просто тримаємо отак. Да? Таким чином сильно прижимаємо одну хвилинку.
Можна я ще не побачила вас, якраз закрила глаза. Покажи ще раз, як прижму.
Ногтик прижимаємо великим пальчиком.
А, все, угу. Зрозуміло.
Виключай цей мікрофончик. Одну хвилинку, просто глибоке дихання. Ви прям маєте почути, це сильне має бути надавлювання. Ну, не так, що пальчик відпав, не посинів, але почуйте, що ви його надавили.
Ardas Bhai Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Sachi Sahi. Ardas Bhai Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Sachi Sahi.
Прижимайте, прижимайте.
Ardas Bhai Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Sachi Sahi. Ardas Bhai Amardas Guru, Amardas Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru,
І тепер беремо, просто прижимаємо, рівняємо як на кружочок.
Ramdas
От просто кончики пальчиків, мізинчика і великого. Отакий кружочок робимо. І тримаємо ще одну хвилинку.
Guru, Ardas Bhai, Ramdas Guru, Ramdas Guru, Guru Sachi Sahib Ardas Bhai Amar Das Guru Amar Das Guru Ardas Bhai Ramdas Guru Ramdas Guru Ramdas Guru Sachi Sahib Ardas Bhai Amar Das Guru Amar Das Guru Ardas Bhai Ramdas Guru Ramdas Guru Ramdas Guru Sachi Sahib.
Чудово. Можете розслабити пальчики, встряхнути. Пальчик наш мізинчик болить, але енергія Меркурія активується. Що зараз ми будемо робити далі? Зараз у нас буде медитація на 11 хвилинок. В принципі, можна її робити навіть 3 хвилинки. Якщо ви дуже спішите і ви не хочете, чи ви вже втомилися, зробіть хоча б 3 хвилинки, вона має дію навіть за 3 хвилинки. Як ми робимо мудрочку? Ми маємо, зараз приближуся, щоб бачили, ми великі пальчики з'єднуємо з мізинчиками. І так з'єднуємо, що ми прямо їх надавлюємо. Знову ми маємо відчути надавлення. Безім'яні пальчики ми опускаємо вниз, но не з'єднуємо, а вони у нас не з'єднані. Безім'яний пальчик сонечка не з'єднаний. Просто вниз, така позиція. От. Пальчик вказівний і середній дивляться вверх і теж не з'єднані. Теж ми їх не з'єднуємо. Тобто у нас з'єднані тільки великий пальчик і мізинчик. Безім'яний туди всерединку, і пальчик середній і вказівний зверху. Все. Таку позицію рук ми беремо на рівні серця, прижимаємо локтики і на рівні серця тримаємо. І знову відчуваємо, що ми давимо на мізинчики великі. Очки закриті, увага в точку міжбрів'я і просто глибоко дихаємо. Я включу нам дуже красиву композицію. І просто дихайте, відчувайте, що відбувається.
Promises are hard to make. Without the grace of God, there's always the fear that they will break.
Пальчики дивляться догори, ми не направляємо нікуди. Великі пальчики тягнуться до серця.
Prayer is the hope for a soul such as mine,
І не з'єднуються ніякі пальчики, крім мізинчика і великого.
and my prayer is to be in your life a light that will shine. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine.
Прижимайте свої локтики до тулуба, вам буде легше. Не тримайте на весу цю мудру.
Stress in your life, I don't want to do, 'cause when I do it, there is stress in my life too. Trust if you can that all I want from your life is to share the trials, tribulations, the joys, the good, the bad, the fair. As a part of you, I just want to be living a life healthy, happy, holy. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine.
Дихання свободне, просте і глибоке.
Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine. My prayer is to be an endless smile. My prayer is to walk with you each and every mile.
Відчувайте мізинчики, відчувайте їх.
My prayer is to be what God made me to be.
Не розслабляйте.
And do not fear, my prayer will be answered. You will see. Promises are hard to make. Without the grace of God, there's always the fear that they will break. But prayer is the hope for a soul such as mine. And my prayer is to be in your life a light that will shine. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine. Because Guru Ram Das is a personal saint of mine. But mostly because he wants your life to be free. So the bottom line is faith in all that there is. Because I love you. Promises are hard to make. Without the grace of God, there's always the fear that they will break. But prayer is the hope for a soul such as mine. And my prayer is to be in your life a light that will shine. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine. Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine.
Ви можете почати візуалізувати, з ким вам треба налагодити стосунки.
Guru, Guru Ram Das is a personal saint of mine.
Можливо, з кимось ви не можете знайти общої мови. Можливо, вам треба десь іти, щось домовлятися.
Guru, Guru Ram Das is a personal saint of
Уявляйте, медитуйте, як це все стається, як ви знаходите, як вас щось, знаходите ті слова, які необхідні. Можете медитувати, як ви миритеся, когось пробачаєте, якщо у вас є такі ситуації. Зараз продовжуйте дихати, але включайте ще свою візуалізацію.
I am the river of life. I am the keeper of this dream. Walk with me, I'll tell you a thousand stories. Long ago, given to the earth. These mountains tall, they are my only walls in this temple where I bow. I see, I see, I see, I see. Rise up, my sisters, rise up. We are the water, the sacred cup. It's in our hands that all life grows. It's in your dance, it's in your hands, it's in your love we rise above. It's in your song I hear my soul. So rise up, my sisters, rise up. Let us lift each other up. Sing it from your heart and from your soul. I see.
Ми робимо глибокий вдих, затримку, надавлюємо ще більше на пальчики, зжимаємо все тіло, затримка. Пушечний вистріл, видих. Ще раз вдих. Затримка і ще надавили на мізинчики, надавили на великі пальчики. Видих. І ще раз глибокий вдих. І розтрусили ручки, розтрусили на затримці, розтрусили свої пальчики, розтрусили тіло.
Sun and moon, they shine together.
Видих. Покладіть ручки, долоньки дивляться вгору.
She moves the waters and dances with the heavens.
Глибокий вдих. Видих.
In your eyes I see your eyes.
І відчуйте, що змінилося в вашому стані, як по-іншому ви відчуваєте енергію зараз.
In her eyes I see the giver of this life.
Чудово. І в цьому стані ми беремо знову долоньки в намасте і будемо закривати нашу практику і вже відпочивати. Долоньки в намасте, глибокий вдих, видих. І з наступним вдохом ми проспіваємо мантру Сатнам, я є, глибокий вдих. Сатнам. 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 Дякую. Дякую вам. Дякую за вечір. Щоб у вас була завжди тільки гарна комунікація, щоб ви чули інших, щоб вас чули. Домовляйтеся завжди, не сваріться, промовляйте свої слова свідомо, створюємо свідомо гарну карму, не створюємо негативної карми. Для того ми тут і є. Сатнам.